Російські нічні обстріли по інфраструктурі і наступ, який триває на півдні. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску розповімо про ситуацію на фронті та чергові удари зе ес ер еф по цивільних. Генштаб України повідомляє, що впродовж минулої доби окупаційні війська ер еф завдали два ракетних і сорок авіаційних ударів, а також здійснили тридцять вісім обстрілів із ер ес зе ве по позиціях зе ес у та населених пунктах. Унаслідок російських обстрілів загинули і постраждали цивільні, а також пошкоджено житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Також у ніч на десяте вересня Росія атакувала Україну тридцятьма двома дронами камікадзе типу «Шахед». двадцять п'ять з них збили сили Пе Пе О. Більшість із шахедів прямували в Київську область. У відомстві розповідають деталі про ситуацію на фронті. Повідомляється, що на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках росіяни безуспішно намагалися прорвати оборону українських захисників у районах Берестового, Оріхово-Василівки та Богданівки. Наразі тривають важкі бої в районі Кліщіївки. Водночас воїни зе ес у продовжують оборонятися на сході та наступати на півдні, планомірно звільняючи окуповану територію та закріплюючись на досягнутих рубежах. Тим часом у Генштабі інформують, що на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках зе ес у продовжують утримувати ініціативу. Захисники стримують російську армію та проводять штурмові дії. Сили оборони відбили близько п'ятнадцяти атак ворога в районі Мар'їнки. На Мелітопольському напрямку зе ес у ведуть контрнаступ, завдають окупантам значних втрат у живій силі й техніці та змушують їх відходити із займаних позицій. На Херсонському напрямку українські військовослужбовці продовжують вести контрбатарейну боротьбу та знищують склади зе ес ер еф. Заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький під час зустрічі Ялтинської європейської стратегії розповів, що за останній місяць російські військові завдали ударів по Україні із свіжого озброєння. Він також сказав, що зараз оборонно-промисловий комплекс ер еф намагається наростити свої зусилля з випуску, як заявляється у Кремлі, високотехнологічних видів озброєння. Я цитую. Ми бачимо, що ті ж удари, які зараз наносяться, особливо починаючи з травня місяця, те, що випускається на їхніх підприємствах, одразу йде до війська і одразу застосовується по нашій державі. Те ж саме ракетні удари в серпні місяці. Ракетне озброєння було випущено в третьому кварталі цього року. Кінець цитати. Разом із тим, фахівці Американського інституту вивчення війни проаналізували дані, згідно з якими українські захисники просуваються вперед у Донецькій та Запорізькій областях. У їх звіті інформується, що геолокаційні дані за дев'яте вересня свідчать, що українські сили просунулися на північній північний захід від Новомайорського, вздовж кордону Донецької та Запорізької областей, де, за повідомленнями російських джерел, останніми днями активізувалися бойові дії. Також українські сили просунулися на північний схід і схід від Новопрокопівки і на захід від Вербового в західній частині Запорізької області. Є результати боротьби З С У по позиціях росіян і в Херсонській області. Повідомляється про пожежу в окупованій Новій Каховці. Телеграм-канали вже публікують відео. Повідомляється про оновлення ситуації на фронті в Донецькій області. Як заявив голова Авдіївської М В А Віталій Барабаш, бійці З С У змогли зайняти частину селища Опитне. Зараз у населеному пункту тривають бої. Про всі подробиці операції українських військових розповімо зовсім скоро. Тож дочекайтеся, а поки пишіть у коментарях свої міркування щодо подій, що розгортаються на фронті. Нам дуже цікава ваша думка, ми читаємо все. До зустрічі!